Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Вітаю! При мікрофоні Наталя Соколенко. Гість ефіру Українського радіо – голова Верховного суду Всеволод Князєв. І зараз ми говоритимемо про особливості правосуддя під час воєнного стану, позов проти Верховного суду від колишнього судді цієї ж установи Богдана Львова, про суддів-зрадників і тих, хто навіть під тортурами не пішов служити окупантам. Отже, наскільки доступним залишається правосуддя для громадян в умовах воєнного стану і наскільки правосуддя потрібно людям в умовах воєнного стану? Чи не стали українці менше судитися?
Я хочу сказати, що правосуддя буде потрібно постійно, незалежно від того, яка буде ситуація в країні, що буде відбуватися, суди відповідно до законодавства не припиняють свою діяльність навіть в умовах воєнного стану. І це дійсно можна пояснити, бо в умовах воєнного стану необхідно стягувати аліменти, розривати шлюби, стягувати борги, стягувати борги щодо державних оборонних підприємств і багато-багато всього іншого, що не може бути зупинене, і без судового рішення просто буде неможливо далі відповідним суб'єктам реалізовувати свої права. Якщо казати про надходження справ до судів України, то ми маємо статистику за перше півріччя цього року, і ми маємо 1 мільйон приблизно 200 тисяч справ, які надійшли до судів України протягом першого півріччя. Це приблизно на 45% менше, якщо порівнювати з попереднім роком. Найбільше зменшення відбувається в господарській юрисдикції, бо зрозуміло, що через війну господарські відносини вони не є такими активними. До Верховного суду теж на 40% менше надійшло справ у порівнянні з минулим роком. Це означає про те, що дійсно зменшення є, і це пояснюється тим, що йде війна, людям не до того, щоб судитися. Вони вже йдуть до суду в тій ситуації, коли по-іншому відповідну ситуацію вирішити неможливо. Але все-таки звертаються люди до суду. Збільшення надходжень у західних регіонах – це свідчить про те, що багато людей виїхали, є внутрішньо переміщеними особами і проживають зараз в західних регіонах України, і там ми маємо майже 100% показники по деяких судах, а деяких навіть більше в порівнянні з минулим роком, бо там зараз перебуває велика частина нашого населення. В інших регіонах, на жаль, є зменшення, і це впливає негативно і на фінансування судової системи, і на право доступу громадян до суду. Ми розуміємо, що це відсрочене правосуддя, відстроковане відновлення їх прав, що сьогодні люди вимушено не звертаються за захистом своїх прав, і я думаю, що це не дуже добре сказується на ситуації в нашій країні з захистом прав людини.
А що потрібно громадянам знати, от які особливості в судочинстві? Чи були передбачені законами, чи вони природнім чином виникли от саме під час воєнного стану? Що треба врахувати перед тим, як звертатися, наприклад, до суду, і чи звертатися взагалі, можливо, шукати якісь інші способи вирішення спірних питань?
Я би сказав, що в будь-якому випадку людина має спершу шукати Інший спосіб вирішення питання – це загальна світова практика, що до суду мають доходити лише ті справи, в яких вже не вдалося вирішити конфліктну ситуацію іншим шляхом.
В Новому Заповіті навіть є, здається, ця фраза від Христа, що шукай порозуміння з своїм візаві, поки він не віддав тебе суду.
Звичайно. Так.
Є таке?
Так і є.
Ага.
І нагальним є питання запровадження медіації, запровадження різних процедур досудового вирішення спорів для того, щоб розвантажити судову систему, і суддя міг би більше приділити увагу саме тим справам, які вже є дійсно складними, які потребують більше уваги. Бо буває справа, вона не складна, її можна було вирішити без звернення до суду, але вона може зайняти у суді 70% робочого часу в певний день. Це означає, що ми маємо працювати над цими процедурами. І зараз теж я закликаю дійсно громадян для того, щоб вони користувалися альтернативними способами вирішення спорів і зверталися до суду дійсно в тому випадку, коли є необхідність, бо розгляд справ є ускладненим. Я вже не буду зупинятися дійсно на тих змінах в законодавстві. Є певні зміни законодавства, це і зміна територіальної юрисдикції спорів, і запровадження нових інструментів в кримінальному процесі щодо розгляду відповідних справ і проваджень по кримінальному процесу. Але думаю, що для громадян основним найскладнішим питанням це є строки розгляду справи. Зараз розгляд справ дуже ускладнений, бо відповідачі не проживають за своїми місцями реєстрації. Важко знайти цих відповідачів, важко їм повістку вручити під розпис, щоб вони з'явилися. Хтось мобілізований до армії, хтось знаходиться за межами України. Це дуже ускладнює, уповільнює на окупованій території, ускладнює, уповільнює розгляд справ.
На окупованій, знову ж таки, території тимчасово.
Зараз є великою проблемою те, що проблеми з подачею електроенергії у суди України. Суди зупиняються через відключення електричної енергії.
Тобто для судів не робиться винятків, як і всім.
Для судів, на жаль, не робляться винятків, і ця проблема на сьогоднішній день є достатньо нагальною. Але я хотів би вас поінформувати, що є в парламенті ініціатива щодо того, що по важливих і термінових справах на період дії воєнного часу можливо відмовитись від фіксації судового засідання аудіовізуальними засобами і повернутись до протоколу судового засідання.
А що це вирішує?
Це дозволить, якщо немає електрики, продовжувати розгляд справи.
Та все-таки так.
Проблема є в конституційності цього регулювання, бо повна фіксація у нас передбачена в Конституції, тому треба ще над цим думати. Але виникають складні ситуації, коли не можна розглянути обрання запобіжного заходу, наприклад, особі, яка підозрювана у вчиненні тяжкого злочину, через те, що в суді цілий день немає світла і немає електрики. Тобто не можна здійснити авторозподіл цього питання, цього провадження, неможливо зробити фіксацію, внести рішення в єдиний державний реєстр судових рішень. Це те все, без чого це рішення просто не запрацює, його не буде, цього рішення. Тому необхідно думати в рамках поточної ситуації, як нам вийти з цієї ситуації. Ось така є пропозиція, зараз вона обговорюється в парламенті.
Тобто, ще раз давайте зафіксуємо, пропонується вести протокол, ну, тобто Людина за друкарською машинкою буде фіксувати перебіг судового засідання. А є кому це робити фізично?
Звичайно, є посада секретаря судового засідання, яка раніше до введення повної фіксації, раніше ж не було повної фіксації, технічних засобів не було, це вже новели, скажімо так, 2002-2003 року, до цього фіксувала просто секретар судового засідання чи на друкарській машинці, чи від руки, повністю записувала текст, що відбувається в судовому засіданні, фіксувала.
Є так.
І цей протокол, який потім підписувався секретарем, затверджувався головуючим судовому засіданням. Ми можемо повернутися до цієї практики. Це не має нічого такого нового, і це можна зробити тимчасово, звичайно, бо повна фіксація є конституційною гарантією здійснення судочинства для того, щоб не було, скажімо так, зловживань з боку працівників суду чи суддів, бо іноді такі випадки траплялися. Наприклад, суддя проголошував одне рішення, а видавав через кілька днів інше рішення стороні. На жаль, такі прикрі випадки існували. Тому для запобігання цим випадкам була введена повна фіксація судового засідання, яка, крім того, стимулює учасників судового засідання вести себе і коректно в судовому засіданні. Ну, зокрема, багато дуже позитивних, якби, позитиву під цією фіксацією. Але в даних умовах, в умовах війни, коли немає у нас електроенергії в судах, я думаю, що ми маємо думати над тим, як спростити трошки цю процедуру. Бо головне зараз у нас це забезпечити доступ громадянам до суду. Це головне. Тому, напевно, на час війни можемо обійтись без певних таких процедур, але після закінчення цієї ситуації ми маємо повернутися дійсно до тих всіх напрацювань, до тих всіх процедур, які на сьогоднішній день існують і унеможливлюють зловживання в судовій системі.
А в якому статусі цей законопроєкт? Його вже комітет розглядає?
Це на рівні обговорення.
Тому важко ще говорити.
Дискусійне питання, бо воно буде, скажімо, є питання щодо відповідності Конституції.
Так.
Не факт, що ще цей законопроект буде ухвалений, але пошук рішення, скажімо так.
Ну, але це пошук рішення, так. Угу. І якої допомоги зараз потребують от, суди як установи, і судді, як особи, які здійснюють, да, які мають вершити правосуддя, виносити рішення іменем України? От, ну, от крім того, що вирішити треба цю проблему з постачанням електроенергії, повітряні тривоги також заважають, це якісь є речі, які ми якби бачимо як громадяни зовні, а насправді як це сприймається все суддями і що потрібно суддям для того, щоб продовжувати ефективне правосуддя?
У суддів багато проблем виникло у зв'язку з воєнним станом. Не буду зупинятися на дрібницях, скажу про головне, що необхідно на сьогоднішній день, на мій погляд, змінити в судочинстві, це запровадити дистанційне судочинство, дистанційний розгляд справ. Те, що запроваджено уже у багатьох країнах світу ще під час пандемії COVID-19, у нас питання це чомусь гальмується трошки. Наприклад, урядовий квартал, в якому знаходиться Верховний суд. У мене є повідомлення від відповідних спеціальних служб, що сьогодні, можливо, буде атака. Ці повідомлення не завжди збуваються.
І телеграм-канали так само про це пишуть, це не є такою таємницею. І ми розуміємо, що ми маємо запросити учасників процесу в урядовий квартал для того, щоб вони там брали участь в розгляді справи Верховним судом, тим самим наражаючи їх на небезпеку попадання під ракетний обстріл. Я вже не кажу про суддів, які так само ризикують, але ми судді, ми давали присягу і, звісно, що я маю думати про безпеку суддів, але ми маємо думати і про безпеку учасників процесу. Ось в багатьох розвинутих країнах існує система дистанційного судочинства, коли за допомогою спеціального програмного забезпечення і суддя, і учасники процесу можуть брати участь в судовому засіданні із будь-якого місця. Так само секретар судового засідання, інші учасники процесу. Заслуховується справа, виступають учасники процесу. Суддя видаляється до нарадчої кімнати шляхом відключення чи спеціального режиму цієї програми, виносить рішення, оголошується, немає ніяких проблем. Це би дуже прискорило розгляд справ зараз в умовах постійних повітряних тривог, відключення електрики і так далі. Крім того, це була б значна економія бюджетних коштів.
А розкажіть, в яких країнах є така практика?
Я вам скажу, наприклад, що в Китаї і в Бразилії взагалі вже дрібні справи розглядає штучний інтелект. Є країни, які пішли просто вже набагато вперед, а ми ще товчемося на місці, і у нас ще паперові справи, які ми пересилаємо з першої інстанції в другу, вони губляться на пошті.
А чому так? Чому так?
Не хочеться таку казати, якби українське прислів'я, бідні бо дурні, а дурні бо бідні, але, напевно, не вистачає поки що фінансів на те, щоб це все запровадити. Але по моїм підрахункам, якщо б ми це запровадили, воно б окупилося за рік, за два і далі б давало б шалену економію державного бюджету. Бо якщо навіть взяти ті видатки, які зараз ми витрачаємо на поштове пересилання справ, це колосальні видатки. Тільки на поштовому пересиланні справ ми б економили сотні мільйонів гривень щороку. Це точно. Тому ми маємо якось все-таки знайти політичну волю.
А це потрібні зміни до законодавства?
Це потрібні зміни до законодавства. Ми маємо знайти все-таки, я думаю, що політичну волю і в парламенті, і ці зміни, вони розроблені вже Верховним судом, їх треба імплементувати, обговорити і проголосувати.
Ну і ще один аспект, коли ми говоримо про суддів, судді, які під окупацією, або судді, які в прифронтових районах працювали і багато що бачили, от їм яка допомога потрібна?
Вони є такі самі люди, як і всі інші. І допомога їм потрібна така сама, як всім іншим людям. Щоб слухачі розуміли, ніхто не дбає про суддів якось по-іншому, ніж про інших людей. Вони самостійно вибираються з окупації, вони мають якихось гуманітарних коридорів, ризикують під обстрілом. Ви знаєте, був випадок, коли загинула суддя апеляційного суду Чернігівської області, коли вона намагалася вибратися з окупації. Судді потрапляють в Там до них застосовують нелюдські засоби поводження, тортури і так далі, і так далі. Тобто судді такі самі люди, вони гірше лише в своєму становищі в тому, що коли дізнаються, що суддя є суддею, то до нього ставлення у російських окупантів набагато гірше. Суддю можуть вбити, суддю можуть катувати лише за те, що він виносив рішення іменем України. Тут є прикладом суддя Юлія Матвєєва.
Ви зустрічалися з нею?
Звільнили з полону, яку нещодавно звільнили з полону. Дійсно, ми дякуємо всім, хто долучився до цього. Тут була велика підтримка і розвідки, і багатьох державних органів, які долучалися до того, щоб звільнити наших жінок, в тому числі Юлію Матвєєву, яка була затримана і трималася в місцях позбавлення волі, так званій Донецькій Народній Республіці, лише за те, що вона, будучи суддею в кримінальних справах, виносила вироки щодо сепаратистів, щодо колаборантів під час подій 2014-2015 року. Тому її цілеспрямовано її знайшли і з метою залякування інших суддів показово тримали її в тюрмі. Це неймовірно сильна людина. Я був вражений від зустрічі з нею. Вона перебувала в неймовірно важких умовах. Вона мені повідомила про ті тортури, які застосовують російські окупанти щодо наших в'язнів, щодо жінок. Це просто щось дуже страшне. Це не людське просто поводження. Але вона не зрадила присязі своїй. І я вважаю, що це та людина, яка має стати прикладом для всіх суддів України.
Так, ми теж з нетерпінням чекаємо можливості запросити пані Юлію Матвієву на Українське радіо, але її чоловік, співробітник Державного бюро розслідувань, досі в полоні, і тому з міркувань безпеки чоловіка пані Юлія поки що відклала нашу розмову. А що відомо про суддів, яких підозрюють у держзраді? От, наприклад, суддя Суханьова із Вовчанська. Наскільки я знаю із того, що писали журналісти, там місцеві люди, що вона не просто зрадила сама по собі, так, і перейшла на бік окупантів, вона ще й викликала працівників апарату і змушувала і їх переходити на бік окупанта.
Так, судді, на жаль, є різні, як і всі члени суспільства. Я думаю, що ця проблема є не тільки щодо суддів, щодо суспільства в цілому. Є люди, які є патріотами, є люди, які не зраджують своїй державі, є державні зрадники, є колаборанти. На жаль, ці прикрі явища, вони існують і вони є всюди, в тому числі в судовій системі. Є такі приклади, як Юлія Матвєєва, є такі приклади, як ви назвали суддю Уханьову. Я не можу висловлюватись заздалегідь про кваліфікацію її дій.
Угу.
Зразу хочу вас попередити, бо не виключено, що ця справа дійде до Верховного суду, і я можу розглядати цю справу, і інші судді Верховного суду. Тому, на жаль, цей прикрий випадок є. Щодо цієї судді, я можу так сказати, що вона і раніше попадала в поле зору органів системи правосуддя. Так, вона притягалася до дисциплінарної відповідальності. Наскільки я пам'ятаю ту історію, вона здійснила порушення прав журналіста. І за це вона була притягнута до дисциплінарної відповідальності.
О, так.
Пропонували її звільнити спочатку, потім Вища рада правосуддя змінила своє рішення і застосували якесь менш суворе стягнення.
Знаєте, це дуже дивне покарання. Її відправили на навчання в Національну школу суддів. Тобто людину звільнили, по суті, від праці, від роботи і <laughs> послали повчитися. Ну, от я уявляю, що мають думати громадяни про такий вид покарання, але тому і потрібна була реформа Вищої ради правосуддя, яка зараз відбувається, трошки пізніше ми повернемося до цієї теми. Ще одна резонансна справа, яка у всіх на устах, це справа колишнього вже судді Богдана Львова. Журналісти проєкту «Схеми» виявили, що в нього є російський паспорт, російське громадянство, і невдовзі у листі до вас, до голови Верховного суду, Служба безпеки це підтвердили. Ви вчинили згідно із законом, ви відрахували його зі складу Верховного суду. Однак Богдан Львов, колишній суддя, він позивається тепер проти вас в окружний адміністративний суд Києва, сумно відомий всім слухачам Українського радіо також, без сумніву, ми багато про це говоримо. Ну і от цікаво новини вже з самого суду, що в результаті розподілу, сподіваюся, автоматичного, хоча, хто знає, справа потрапила на суддю Євгена Аблова, який теж відомий нам ще з часів Євромайдану і Революції Гідності, і він вирішив розглядати цю справу без виклику сторін у так званому письмовому провадженні. От ви, як відповідач у цій справі, вбачаєте ризики от саме в такій формі слухання цієї справи, розгляду точніше?
Так, я хотів би єдине, що поправити, що відповідачем є Верховний суд.
Верховний суд, а так?
Не я особисто, да, відповідачем є Верховний суд.
Угу.
Дійсно, справа була призначена в скороченому провадженні. Я не можу дати оцінку цьому рішенню судді за межами судового процесу, бо я є суддею Верховного суду, я не хочу впливати на будь-які рішення, які можуть бути прийняті потім судами апеляційної інстанції, касаційної інстанції.
Угу.
Від себе я скажу, що Верховним судом зараз готується клопотання про те, щоб ця справа розглядалася в загальному позовному провадженні з відповідним мотивуванням.
Тобто ви маєте на увазі з викликом сторін і з публічністю судового процесу?
З викликом сторін, з можливістю участі представників ЗМІ і так далі, і так далі. На мій погляд, це так, абстрагуючись від процесуальних питань, які я не можу на сьогоднішній день давати оцінку, обговорювати, ця справа має великий резонанс, суспільство має знати про розгляд цієї справи. Тому такі справи мають розглядатися у відкритих судових засіданнях, щоб принаймні суспільство знало, що правосуддя дійсно відбувається. Тому я сподіваюся, що клопотання Верховного суду буде задоволено, і справа буде призначена в відкритому судовому засіданні, і всі бажаючі зможуть спостерігати за розглядом цієї справи.
Ви в минулому інтерв'ю Українському радіо говорили, що вважаєте за потрібне, щоб спеціальні органи провели перевірку на наявність іноземного громадянства, російського чи іншого іноземного громадянства, взагалі в цілому по судовій системі. Чи вам відомо, чи проводяться зараз такі перевірки?
Так, як я і казав вам у інтерв'ю, я звернувся до Служби безпеки України з листом, в якому я попросив перевірити всіх суддів Верховного суду на наявність російського громадянства і громадянства Республіки Білорусь. Чому саме так? Бо об'єктивно перевірити на наявність всіх інших громадянств Служба безпеки не зможе об'єктивно.
Фізично, так?
Вона ще зможе кинути все, контррозвідку і все інше, і те, що вона зараз робить для нашої перемоги, і займатися лише суддям Верховного суду, 200 країн, є невизнані країни.
Майже 200 країн у світі, так?
Це теоретично навіть виконати, напевно, важко, але ми маємо зосередитись принаймні на громадянстві Російської Федерації і Республіки Білорусь. Наскільки мені відомо, така перевірка зараз проводиться Службою безпеки. Уже є перший результат цієї перевірки щодо мене, як голови Верховного суду, і це правильно, бо я та особа, яка має приймати відповідні рішення, якщо буде видно.
О, цікаво. То який результат?
Ну, звичайно, що <laughs> результат зрозуміло, у мене немає громадянства Російської Федерації, це зрозуміло, але це правильно для того, щоб не було сумнівів в моїх рішеннях подальших, якщо такі факти будуть виявлені щодо інших суддів.
Це була розмова із головою Верховного суду Всеволодом Князєвим. Другу частину розмови слухайте у понеділок, 14 листопада.
Сьогодні ввечері на Українському радіо.